Яка різниця між правопорушником та ухилянтом? Будь-які порушення правил мобілізації або військового обліку, наприклад, неявка за повісткою, або неотримання повістки, або неоновлення даних, тягне за собою лише адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але якщо військовозобов'язаний з'явився до Т Ц К, пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним, і після цього передумав їхати до навчального центру, то на нього відкривається кримінальна справа за ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу. І тільки з моменту набрання законної сили вироком суду по такій кримінальній справі з юридичної точки зору доцільно казати, що така людина є ухилянт. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.